Привіт! Якщо тобі відгукується ідея, що світ навколо – це відображення нашого внутрішнього стану, тоді ця практика саме для тебе. Го'опонопоно – це не просто набір фраз, які всі повторюють. Це древня гавайська практика глибокого очищення пам'яті, емоцій, болю та досвіду, який ми носимо в собі, іноді навіть не усвідомлюючи. В цьому циклі з семи днів я запрошую тебе до м'якого, але потужного внутрішнього процесу. Ми будемо працювати з любов'ю до себе, стосунками, тілом, родовими програмами та навіть внутрішньою дитиною. Це прості ідеї, це прості дії, але з глибоким змістом. Тобі не потрібно нічого, крім твоєї присутності, наміру і готовності подивитися всередину. Щодня нова тема, нове очищення. Поступово, день за днем, ти відчуєш легкість, ясність і більше зв'язку з собою. Почнімо. День перший. Я відповідальна. Я точка очищення. Сьогодні ми починаємо шлях. Це не просто медитація, це м'яке повернення до себе. Сядь зручно, закрий очі, поклади руки на серце. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Ти тут. І це важливо. Скажи собі подумки або вголос. Я відповідальна за свій досвід. Все, що я бачу, чую, відчуваю, це в мені. І я готова це очистити. Відчуй цю відповідальність не як тягар, а як силу. Згадай одну ситуацію, яка зараз болить. Можливо, конфлікт, розчарування, провина. Не розбирай її. Просто подивись на неї, мов спостерігач, і почни повільно повторювати.
Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую. Повтори це скільки хочеш. Десять, двадцять, тридцять разів повільно, з відчуттям. Уяви, як ця ситуація розчиняється у світлі, як вона вже очищується тут і зараз. І знову. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую. Вдих, видих, вдих, видих. Ти вже змінила частинку себе і цим змінила весь світ. Побачимось завтра.